Всім привіт! Ви дивитесь YouTube проєкт «Музичні новини» від Романа Бутурлакіна. Ми з вами не бачились десь місяць. Вибачте, що я зник, мені робили операцію, потім були свята. І взагалі дуже багато всього, ці відключення, не знаю, як у вас, а в мене, от, наприклад, вчора не було, позавчора і вчора не було електрики 40 годин, потім буквально на 2 години з'явилось, і потім знов десь годин так на 13 вона зникла. Я, звісно, розумію, що відбувається в Kyiv, що відбувається взагалі в Україні, ці обстріли, яка складна ситуація в енергетиці, ще й така погода не дуже допомагає. Але, бачите, стараюсь робити все одно контент для вас, щоб було що подивитись. Сподіваюсь, у вас є теж електрика або принаймні інтернет, щоб це зробити. Але якщо ви дивитеся, напевно, все-таки є, якось знайшли можливість. Але ось артисти не дуже цінують старання музичних оглядачів, ютуберів, які хочуть розповідати українцям про українську музику, бо щось вони активно почали хейтити нас. Наприклад, мене захейтила популярна співачка Іскра і сказала, що я не дуже знаю те, що відбувається за кулісами, а я насправді то знаю дуже навіть багато того, що я не розповідаю в силу якихось етичних міркувань. І вчора захейтила Кажанна Ваню Рассела, і заодно теж інших ютуберів та формат такого контенту оглядів. З її точки зору, всі ютубери, які розповідають про музику, мають мати вищу музичну освіту, бути популярними артистами, збирати там ледь не олімпійський і взагалі бути там ледь не Тіною Кароль чи Вітні Х'юстон з Адель. Але Кажанна, ну, щоб критикувати ютуберів, теж треба створити свій ютуб-проект, записати, ну, приблизно так 100 великих випусків, бути монтажером, оператором, сценаристом, ведучим, автором проекту, гафером, не знаю, дизайнером і багато-багато ролей поєднувати і ще намагатися якось вижити з монетизації, яка йде за ці відео. От, наприклад, у мене за 2025 рік на Ютубі тут десь 2 мільйони 400 тисяч переглядів, а монетизації за ці 2 мільйони 400 тисяч аж 11 тисяч гривень. Так що, артисти, будьте, будь ласка, більш вдячні за те, що люди розповідають про вашу творчість, навіть якщо це критика, бо критика – це точка росту. Але будемо переходити до основної частини відео, це своєрідні підсумки 2025 року. По кільком параметрам от я хочу сьогодні це все проговорити. І, звісно, не оминемо увагою і нацвідбір, адже голодні ігри розпочались. Про це все будемо далі говорити. А тепер полетіли.
Почну з сумної новини, але це теж підсумки 2025 року. Музичний телеканал MTV Music, а також там інші телеканали музичні, припинили своє існування і в 2026 році, а саме з 1 січня, припинили свою трансляцію. Це насправді такий тривожний дещо дзвіночок. Я думаю, що, можливо, телеканал М1 теж чекає така доля, бо ми розуміємо, що всі дивляться відеокліпи в Ютубі, слухають музику на стрімінгах, музичні телеканали вже не є настільки актуальними, не є настільки потрібними, особливо якщо вони не виробляють якісь свої класні програми, класні ексклюзивні шоу і не дають, ну, якогось такого більше контенту, не знаю, з бекстейджу. М1 зараз переживає складні часи. Цей контент в нього, якщо і є, там є в нього якісь програми, але вони не дуже високої якості, вони відверто не завжди цікаві. Там все ще можна подивитися класні прем'єри пісень, коли артисти приходять про них розповідати. І я думаю, що лише за рахунок цього канал продовжує існування. Але це ще такий можливість нагадати, наскільки важливо підтримувати взагалі музичні ЗМІ, музичних оглядачів і тому подібне, бо ми бачимо, що навіть такі гіганти, як MTV Music, які десятиліттями були флагманським телеканалом музичним в світі, теж припиняють існування. І я, відверто кажучи, неодноразово думав про те, щоб припинити і свій проект, бо це теж не приносить тих прибутків, які хотілося би, а їсти хочеться, не хочеться бути в постійних кредитних лімітах, якихось пошуках грошей, щоб поїсти. Тож це дійсно дуже складно, і ще раз закликаю вас підтримувати принаймні лайком, коментарем, всім, чим тільки можете, а краще, якщо ви можете зробити донат, то, будь ласка, робіть його. Це дійсно дуже важливо. А тепер переходимо безпосередньо до підсумків 2025 року саме в українській музиці. Сервіс NUAM нам... А тепер до позитивних новин. Підведемо підсумки музичного року України 2025 року. У нас на секундочку вийшло більше 90 тисяч треків. Це нам порахував сервіс NUAM. І вони взагалі дуже багато класної статистики зібрали. Його можна ознайомитись зі звітом у них на сайті. І ось, наприклад, що тут у них зазначено. Що ми тут бачимо? Що загальна тривалість всіх треків – це майже 5 тисяч годин. Тобто це все прослухати, звісно, нереально. 90 тисяч треків. Але що ми ще бачимо, тут є і позитивні тенденції, і негативні. От, наприклад, позитивна тенденція, що 24 тисячі треків, це 77,5% випущені українською мовою, але в той же час все ще українські артисти, на жаль, випускають треки і російською. Також бачимо, що багато співали англійською, трошечки більше, ніж російською. 3 тисячі треків – це просто В мене <laughs> немає що навіть сказати. А найрелізніший день 2025 року – це 19 грудня. Там вийшло 867 треків. А ось всього 80 треків вийшло 17 грудня. І знаєте, коли дивлюсь на цю статистику, скільки вийшло пісень у 2025 році, згадується постійно, як мені кажуть, що я там не підтримую того виконавця, того, чи там недостатньо треків беру собі в музичні новини, собі в огляди. Я підтримав за 2025 рік 244 релізи. Але ми бачимо, звісно, да, що вийшло треків набагато більше, 90 тисяч. Але, ну, уявіть собі, 90 тисяч треків, ну, це нереально взагалі послухати. А скільки треба, ну, зробити роботи, щоб це все опублікувати, там вирізати ці фрагменти, зробити ці всі підписи. Це взагалі дуже складна рубрика у мене, якщо так відверто кажучи, вже казати, найбільше в мене часу на неї йде. Ми бачимо, що всіх підтримати неможливо. Це в нас такі сухі статистичні дані, але є, звісно, і рейтинги різні. От, наприклад, Spotify вже вкотре публікували окремо топ найпопулярніших українських артистів і топ найпопулярніших українських пісень. Якщо говорити про топ українських артистів, то ми бачимо, що на першому місці у нас Клавдія Петрівна, а далі за нею йдуть Сетсвіт, Бумбокс, DOROFEEVA та Океан Ельзи. Дуже такий цікавий список. Бачимо, що Клавдія Петрівна, попри те, що їй прогнозували, що всі її забудуть після того, як вона відкрила обличчя на концертах в Палаці спорту в 2024 році, все-таки тримає цю хвилю своєї популярності і все ще є найпопулярнішою співачкою на Spotify за 2025 рік. А якщо говорити про пісні, то тут уже трошки інакше у нас все виглядає, бо найпопулярніший трек цього року, точніше 2025 року, це «Смарагдове небо» від DREVO. Далі йде пісня «Врубай» і «Не лякай» від Ості Клавдії Петрівни. І саме цікаве, що пісня «Врубай», що пісня Ості і Клавдії Петрівни – це пісні 2024 року, але вони займають друге і третє місце в топ-3 найпопулярніших треків 2025 року. А далі в нас іде дует Jerry Heil Ярмака, з якого ти поверху неба, пісня «Сетсвіт касета», «Нагадай». Це теж не дуже нові пісні, не 2025 року. Ми, напевно, бачимо, що пісні 2025 року були або менш цікаві аудиторії, або менш якісні, якщо їх слухали набагато менше. От пісня «Нагадай» взагалі 2023 року. А вже далі можна побачити там і Олег Шугар, і Рана Чів, і Шугар ще одна пісня «Тьотя». Тобто бачимо, що він, по суті, єдиний артист, який потрапив з двома треками. А, Сетсвіт ще є «Структура часу», «Силуети», але це теж стара пісня. Звісно, тут є ще й Альона Омаргалієва з піснею «Мужчина». <laughs> Ми бачимо, ну, такий список дуже цікавий. Тут є Бумбокс, теж пісня далеко не нова. Але, ну, тенденції такі, слухають те, що слухають. Якщо говорити про Apple Music, то там теж є топ пісень. От на першому місці ми бачимо пісню «Врубай», на другому пісні «Смарагдове небо», Це майже так само, як на Spotify, єдине, що трошки <laughs> інакше місця розставлені, бо «Врубай» все одно пісня 2024 року. Далі у нас тут Teddy Swims, Кульбаби, Тоні Матвієнко, Jerry Heil, Ярмак, The Weeknd. Тобто ми бачимо тут взагалі головні пісні 2025 року без розподілу на українські та іноземні. Але «Врубай» популярніша, ніж The Weeknd, і там далі навіть на 10-му місці Леді Гага. А якщо говорити про ротації на радіо, то найпопулярнішою і найбільш ротованою піснею стала пісня «Антитіла вдома», і на другому місці у нас знову Parfeniuk «Врубай». Скільки було скандалів, але бачимо, він всюди в топ місцях. Далі хто тут у нас з українських? DREVO на четвертому місці «Смарагдове небо», Собчук «Тебе це може вбити», Океан Ельзи «Як ніколи», Без обмежень «Якби». На дев'ятому місці Творчі «Мила моя», на 10-му Святослав Вакарчук «Лютий не минає». А далі ми бачимо, що в списку тут у нас Монатік, Макс Барських, Чіко Катоші, Іван Люленов, DOROFEEVA з позитивом на 16-му місці поруч з Леді Гагою, Абракадабра, Хороше сусідство і багато інших. Тобто теж можна подивитись повний список, але бачимо тенденції загальні. Але найцікавіше для мене, звісно, це топ пісень в проекту «Музичні новини», там, де ви голосували ці свої подобається, не подобається. Я зробив повний список цих всіх релізів, всіх оцінок і визначив найкращих в певних номінаціях. Тож переходимо до цього. Для всіх артистів нагадаю, що це оцінки суто моїх підписників, я на це взагалі не впливаю, навіть не можу голосувати після того, як перша людина проголосувала. У мене просто немає такої можливості. Тож тут неупереджена думка, мені взагалі подобається такий формат опитувань, бо тут немає різниці популярний артист, непопулярний артист, це така статистика, перше враження, бо ми не знаємо, стане пісня хітом чи не стане пісня хітом. Тут просто подобається, не подобається в моменті, як тільки пісня вийшла. Тож, релізом року обрали пісню Артема Котенка «Фільтри». Ура!
Будь ласка, не ховай себе за фільтрами, будь собою, відкривайся світу.
У той же час найгіршим релізом 2025 року підписники YouTube-проєкту «Музичні новини» та музичного оглядача Романа Бутурлакіна визнали пісню Олі Полякової «Warrior».
I'm a warrior, but I wanna take off this armor.
Виконавець року MELOVIN з піснею «Твоя вина».
Я знову нап'юся до болі твого вина. Я знаю, що все це лиш тільки твоя вина.
Виконавиця року з піснею «Одне питання» MamaRika.
Мене хвилює лише одне питання: чи не загубиш ти моє кохання?
Гурт або проєкт року «MOLODI».
Скільки б не побачив я нових В моїм серці завжди.
Альбом або міні-альбом року «MOLODI душею та тілом».
Така, як ти, одна на мільйон. Таку, як ти, я бачив тільки в кіно.
Дует та колаборація року. Тут було цілих 4 претенденти з однаковою оцінкою, але в повторному опитуванні серед цих 4 дуетів переміг дует Дорофєєвої та Позитива «Смак печаль».
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, нехай.
І відкриття року – це Артем Котенко.
Не зупинись, вибухає, не спинись. Знову на repeat, знову, знову на repeat. Ніч запалає весь світ, буде чути.
А якщо казати про повний рейтинг, я його публікую в себе в телеграм-каналі, до речі, можете там зайти і всі 244 релізи подивитись. Але можемо подивитися, що тут є ще реліз «Каднай. Запах твого волосся» з дуже високою оцінкою, Monokate «Щедрий вечір», а також Святослав Вакарчук, Ірина Білик, Джамала, дует Наталі Могилевської і Лю 45 відправила меседж, Артем Пивоваров, Назва та багато інших. А якщо говорити про найгірші пісні, то, ну, окрім Олі Полякової в самому кінці списку, тут у нас є ще Бонні Шайн, Ой Фуск, Маша Данілова, Шугар та Іван Люленов. А також у нас є ще навіть в кінці списку Діма Прокопов та Анна Трінчер. Анна Трінчер при тому аж три рази, три пісні в самому кінці списку. Ну так досить цікаво і непередбачено. А за неї ще Маша Кондратенко, пісня «Мухи». Як на мене, вийшли такі класні, неочікувані результати. Дякую всім, хто доєднувався впродовж 2025 року до цих голосувань. Підписуйтесь на мій інстаграм і теж зможете впливати на рейтинг року і загалом на оцінки нових релізів, бо, ну, бачите, результати можуть бути дуже неочікувані, хоча ну, деякі пісні от з цього списку мені самому подобаються, деякі навпаки не дуже, але ми бачимо, що думка не упереджена, і мені от прям подобається, що думка не упереджена, думка не спирається на кількість підписників, кількість слухачів і тому подібне. Наприклад, минулого року, вже поза минулого року, у 2024 році, релізом року був альбом Feel It Елегія. Тобто не дуже медійний проект, але дуже класний альбом. І я був дуже радий, що тоді саме цей альбом, саме ці пісні, саме цей проект був найкращим у 2024 році. І, звісно, ми не можемо оминути тему національного відбору на Євробачення, адже він активно розпочався і вже зовсім скоро буде фінал. Але поки визначаємо 10-го фіналіста серед тих 6 учасників, які не пройшли в шорт-лист і до 13 Січня триває голосування в Дії. Ви можете послухати всі пісні і обрати власного фаворита. Хоча там уже майже все відомо, але хто я знає, може все ще зміниться. Хто в нас змагається? Це в нас Хаят, Каріотайп, Монфія, Anstay, Марта Адамчук та Окс. Я послухав всі пісні, якщо чесно, я не дуже хотів це робити, але попросили ви мене зробити відгуки. Я їх написав всі в телеграм-каналі, можете зайти почитати детально про кожну пісню, але загально скажу тут іще, що, як на мене, пісні такі ну, слабкі. Мені ні одна з них не сподобалась так, щоб прям сподобатись, щоб я її хоча б запам'ятав і наспівав собі або захотів додати собі в плейлист. Мені ці всі пісні виглядали як демки. Ну і виглядають, бо це вже фінальний результат. От не знаю чому вони всі якісь сирі. Я сподіваюся, що, можливо, до самого нацвідбору трошечки та пісня, яка пройде, буде дороблена, можливо, трошечки там звучання буде, якісь такі ревамп зроблять, не знаю. Але от мені ці пісні слабкі. І я це багато думав взагалі про цю систему. Мені не подобається, що ми обираємо 10-го фіналіста в Дії, бо якось це не репрезентативно виходить. Бо ми слухаємо студійні фонограми, по суті, і серед них маємо обрати найкращого. Бо ми не оцінюємо ні вокал, ні живе виконання, ні те, як артист тримається на сцені. Тобто, що ми взагалі оцінюємо? Мені здається, більшість людей, і можна зустріти навіть в треці, голосують за ім'я, не слухаючи пісні. От я робив про це пост. Зараз ви бачите на екрані ці треці, люди просто голосують за знайоме їм ім'я, а всі інші пісні в списку їм і не важливі. Звісно, ця проблема є ще в національному відборі, але тут хоча б, як і на Євробаченні, є обмежений час, коли ми голосуємо. Ми слухаємо всі пісні на самому конкурсі, так? А потім відкриваються лінії для голосування. І тоді в обмежений час ми можемо вже голосувати. І це більш правильний варіант. Мені взагалі здається, що було б цікавіше, якби ми з цих 15 заявок одразу обрали 10 фіналістів. 50 на 50 з музичною продюсеркою та оргкомітетом. Тобто, як в фіналі нацвідбору є цей поділ голосів. Тоді лишалась би якась інтрига, бо тут шести конкурсантів було одразу зрозуміло, хто переможе. От, ну, відверто кажучи, шансів ні у кого, окрім Хаята, не було. Хоча, звісно, буває все. Але тут, ну, було чітко зрозуміло, що переможе Хаят, і ми бачимо, що на даний момент він лідер з великим відривом, і все вийшло так, як і прогнозували. Можливо, навіть на це і розраховували, що Джамала, що оргкомітет національного відбору. Ми цього не знаємо. А ось якби ми голосували за всіх 15, склали ці всі оцінки в рейтингову таблицю, потім була рейтингова таблиця Джамали і оргкомітету, і ці результати 50 на 50, це вже було би, ну, дуже неочікувано. І мені здається, тут, ну, по-перше, не треба додатковий бюджет, тобто це був би такий своєрідний півфінал, бо насправді це і є ці прослуховування, це є півфінал, ну, в тому розумінні, в якому воно є зараз. Бо ми бачимо учасники, які не пройшли, ми за них голосуємо, щось там вибираємо і тому подібне. Ну, я це сприймаю як півфінал. І можна було би це трошечки якось модернізувати, подати по-іншому, зробити цікавіше, залучивши глядача. Або одразу просто брати 10 фіналістів, не питаючи думку глядачів. Не знаю, може, глядачі будуть цьому не дуже раді, але так раніше було, і ніби якось всім було нормально. Раніше просто визначали цей перелік фіналістів, півфіналістів, коли були півфінали. Нагадаю, що колись взагалі було 3 півфінали ще не так давно. І просто публікували цей список. Там зараз ще розглядять в коментарях, що, можливо, пройде одразу два учасника до фіналу серед цього голосування 6 фіналістів. Це Монфія і Хаят. Бо Джамала написала коментар і в сторіс вона це писала, що, можливо, це відбудеться. Все можливо. Але вона зазначила, що на правила вона не впливає. Бо дійсно правило чітко написано, що серед цих учасників приходить один учасник, а оргкомітет з музичною продюсеркою визначають до 9 учасників. Тобто правилами прохід двох учасників з голосування в дії не передбачувано. Побачимо. Я думаю, що навряд чи це відбудеться, правила навряд чи будуть змінювати. Це не фабрика зірок, де там хтось може накласти вето, що учасник вилітає, а він не вилітає і тому подібне. Тут є чіткі правила. Немає права вето ні в музичної продюсерки, ні у кого. Але, хто я знає, Суспільне вміє дивувати. А взагалі цікаво, що цього року пісні учасників нацвідбору, фіналістів будуть презентовані на спеціальному концерті 15 січня в Kyiv. Це вже такий класний формат, замість того, щоб просто їх викласти в інтернет, це буде така своєрідна євровечірка, це класно, мені здається, це дуже цікаво. Я не знаю, чи буду я там, чи будуть мене запрошувати, я не реєструвався, там взагалі дуже швидко закрили реєстрацію, щось там за годину. Не знаю, скільки там буде людей. Навряд чи прям тисяча людей, яку вміщає цей концертний майданчик, але ну вже скільки буде, стільки буде. Ну, але дуже цікаво подивитись, що ж там за пісні, і почути, як їх співають наживо. Ну, це прям дуже важливо, тому от я прям відверто не розумію це голосування в дії, коли ми знаємо випадки, коли фіналісти нацвідборів не можуть заспівати свою конкурсну пісню і просто відверто лажають вокально саме вже під час прямого ефіру. Це там минулого року кожен другий, якщо не кожен перший, там у всіх були якісь проблеми з вокалом. Це звучало далеко не так, як в студійному варіанті. А в деяких учасників цього року так взагалі там Таке багатоголосся зробили там в деяких фрагментах пісні, там приспіву, там дуже багато бек-вокалу або там double голосу цього виконавця. Тобто наживо це буде звучати 100% інакше. І ось хотілося б чути ці хоча б фрагменти, може. Ми про це говорили на зустрічі з Суспільним ще в серпні, але, ну, на жаль, цю тезу не почули і тут ніяк цей момент не пофіксили, але, ну, маємо, що маємо, як то кажуть. Дуже цікаво почитати в коментарях, за кого голосували ви. Напишіть, будь ласка, які пісні вам сподобались, які не сподобались. Чи є, можливо, у вас фаворит, може, вам вже і взагалі не важливо, яка пісня, і ви будете голосувати за Jerry Heil, просто через те, що це Jerry Heil, або за Monokate, за те, що це Катерина Павленко з гурту Go Away. Сподіваюся, все-таки ні, і ви дочекаєтесь всі пісні, будете вибирати пісню, бо це конкурс пісень в першу чергу, не конкурс артистів, а конкурс пісень, конкурс перформансів, того, як цю пісню подає артист. Артист тут далеко не на першому місці, бо ми знаємо випадки, коли такі артисти, як Немо, перемагають на Євробаченні, а у них в цей момент в Інстаграмі 1500 підписників. Я це бачив на власні очі, коли підписався на цих артистів, бо мене от тоді дійсно вразив цей виступ, ця пісня, вона в мене досі є в плейлисті, я її досі активно слухаю. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Не забудьте поставити лайк, не забудьте написати коментар. Також, якщо у вас є можливість, ви можете подякувати мені за це відео, за мою роботу донатом на Монобанку, яка є в описі цього відео, або стати спонсором каналу прямо тут на YouTube. Нагадаю, що ви дивились YouTube проєкт «Музичні новини». Мене звати Roman Buturlakin. Дякую всім і до зустрічі в наступному відео.